Дві родини атомників – Васильчуків та Третяк – об'єднує те, що вони скористалися програмою НАЕК «Енергоатом» з надання безвідсоткової позики на придбання житла для працівників компанії. На Хмельницькій АЕС її отримали вже кілька десятків працівників підприємства. Як змінилося життя, наскільки покращилися житлові умови з наданням кредиту, ми поспілкувалися з обома родинами атомників. Олександр Васильчук працевлаштувався у турбінний цех ХАЕС у лютому 1995 року. Родина проживала у гуртожитку у маленькій кімнаті. Батько стверджує, звик до спартанських умов, але багатодітна родина потребувала кращих. У сім'ї троє діток. Старша Анастасія на початку війни виїхала у Німеччину, дистанційно отримала диплом Київського політеху. Іванка – цьогорічна випускниця ЗОШ номер 4, а молодший Костя – дитина з особливими потребами, відвідує Нетішинський реабілітаційний центр. В один момент стало нестерпним, ділиться Олександр, проживати у кімнатці площею 12 квадратних метрів. Вже подумував розрахуватися із ХАЕС та їхати за кордон.
Вже навіть намір був такий, що розраховувати з цієї роботи, бо трохи тяжко було. Ну, коли запропонували позику, це, звісно, вже зовсім по-іншому.
Ми дуже зраділи, тому що у нас була дуже маленька оселя і було дуже важко з братом сидіти. А так у нас стало більше місця, і ми більше стали бути в місті, бо ми ще часто їздимо на дачу.
Голова родини вважає себе щасливчиком, що потрапив у список претендентів на безвідсоткову позику. Фіксована сума, а це 3700 гривень, яку вираховують щомісячно, значно менша, аніж склала би оренда трикімнатної квартири, переконані господарі. Радять іншим не вагатися та брати безвідсотковий кредит.
Це програма не для літунів, тих, що там чуть попрацював, як раніше було, коли блоки будувалися, отримав житло і собі пішов шукати, як то кажуть, кращого там щось. Але ж, тим, хто мають працювати, збираються в команді ХАЕС, то це дуже вигідно.
Не думати, а брати. Якщо їм предлагають, така пропозиція поступила, звісно, брати. Я навіть не знаю, як би ми жили, і коли б ми назбирали ті гроші, щоб купити самому квартиру.
Все змінилося на краще у родині Васильчуків. Запанували спокій та впевненість у завтрашньому дні. Тепер можна сповна віддаватися роботі, улюбленим заняттям, праці на дачній ділянці. Щоб молодший Костя поправив здоров'я та в Україні запанував мир.
Щоб був мир в Україні, щоб уже всі повернулись додому, до своїх батьків, щоб не було більше цих повітряних тривог, щоб діти росли, раділи і так далі.
Родина Третяк дуже радісно сприйняла новину про надання у 2017 році безвідсоткової позики Хмельницької АЕС. Обоє, Сергій та Ольга, давно працюють у комунальному господарстві атомної станції. Сума кредиту склала 700 тисяч гривень. До цих коштів родина доклала власні збереження. Це дозволило втілити в життя багаторічну мрію про власне помешкання, стверджує тато, адже багатодітна родина винаймала квартиру. Стало можливим купити трикімнатну квартиру у новобудові Нетішина.
Я вважаю, що це дуже допомагає для молодих сімей, тому що в наш складний час отримати кредит безвідсотковий і мати власне житло, ну, це проблематично, а от атомна станція дозволяє реалізовувати такі мрії.
Сума безвідсоткової позики розбита на 20 років, тому що місячні відрахування виплачувати нескладно, стверджує пан Сергій.
Кращих умов, ніж тут, ну, я не зустрічав. Дуже гарні умови, безвідсоткова позика на довгий термін.
Обидві родини працівників Хмельницької АЕС вдячні підприємству, яке піклується про добробут персоналу. Нетішин поповнився ще двома щасливими родинами. І Васильчуки, і Третяки бажають іншим втілювати власні мрії, та щоб збулася головна – усі українські родини жили під мирним небом.